Привіт, друзі! Вітаю вас на заняттях з ритміки для малят. І ми продовжуємо цикл випусків під назвою «У ритмі України», який присвячений українським народним танцям.
Друзі, сьогодні я вас хочу познайомити з українськими обрядовими танцями. Одним з основних рухів українських обрядових танців вважають хоровод. Виконання хороводів пов'язане з певними обрядами, які входять до традиційних календарних циклів. Весняний – веснянки, гаїлки, гаївки, літній – свято Купайла, Русалії, Спаса, осінній – збирання врожаю, зимовий – колядки та щедрівки. На сьогоднішньому занятті ми продовжуємо знайомство з основними рухами українських народних танців.
Давайте розпочинати! Друзі, одягайтесь зручненько, взувайте танцювальні балетки або чешки, і ми переносимось до нашої імпровізованої хореографічної зали.
Традиційно перед початком заняття робимо уклін у характері українського народного танцю. Танцювальний рух потрійний вихилясний.
Танцювальний рух вихилясник з поворотом. Танцювальний рух вихилясник з угинанням. Танцювальний рух тинок середній та тинок чоловічий. Танцювальний рух падебуре.
На сьогодні наше заняття завершується. Впевнена, що ви чудово виконали усі вправи. Ви справжні молодці! Отже, поплескайте собі у долоньки. І пам'ятайте, танцями треба займатися з радістю. Тільки тоді ви від занять будете отримувати задоволення. До побачення, друзі! До нових зустрічей!